Про ворожі атаки по Дніпру, про освітні проєкти, про комунальні тарифи, про безробіття, вибори та фінансову спроможність України говоримо з народним депутатом Дмитром Кисилевським. Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Ворог не перестає атакувати нашу область, у тому числі і Дніпро. Скажіть, наскільки серйозними були наслідки останніх ударів по Лівобережжю, по Самарському району, та як, ну, просуваються відновлювані роботи?
Ну, дійсно, кожен новий удар по Дніпру визиває в нас лють, визиває в усіх цивільних українцях бажання більше донатити на Збройні сили для того, щоб вони мали чим відповісти ворогові, в тому числі і на різні далекобійні можливості. Ну, а поки якби, вони руйнують, ми відновлюємо те, що зруйновано. От буквально одразу після прильоту на вихідних був і на Північному, там, де дев'ятиповерхові будинки постраждали, і там навколо них багато чого. І був в районі сімнадцятої школи, це недалеко від Клочко, там школа постраждала сама, і житлові будинки, з людьми поспілкувався.
Так, так.
Те, чим ми можемо якоюсь оперативною допомогою допомогти, ми завжди допомагаємо людям у відновленні будинків, а вже більш ґрунтовні компенсації і допомога на відновлення вже надає і, і міська влада, і держава, тож, але це займає трошки більше часу. Тому традиційно ми надаємо за рахунок там спонсорських коштів, якихось матеріалів, які надають компанії небайдужі, ми допомагаємо людям швидко вирішити якусь проблему, щоб у них був дах хоча б над головою і вікна не розбиті не дуло.
Ну, да.
Ну, а далі допомагаємо їм юридично оформлювати оці виплати компенсаційні.
Це стосується людей, а на північному там логістику не порушили вони?
Ну, будемо казати так, що все працює.
Все просто, ну, добре. Кабінети праці, що, про які ми з вами не раз говорили, <clears throat> не постраждали при цьому? До речі, де вже вдалося такі кабінети облаштувати?
Ми маємо на лівому березі Дніпра зараз сім кабінетів праці вже готових. Вони знаходяться в тому числі і на Північному, і в тому числі і на житловому масиві Калинівський, і на Лівобережному третьому, і в інших частинах.
Ну, все добре з ними?
Да, слава Богу, все добре.
Добре. Ми ще повернемось до Дніпра, до вашого виборчого округу, але спочатку про найголовніше, про війну та мир. Сьогодні телефонна розмова Дональда Трампа і з Володимиром Путіним. Офіційні подробиці цієї розмови ми всі чекаємо. Які ваші очікування?
Е, ну, очевидно, що мало хто в світі, так як українці, бажають миру, тож ми очікуємо наближення миру, але ми розуміємо, що Росія – це не та країна, яка миролюбна. Якщо б це була б
Ну, погляди дуже, дуже різні.
миролюбною країною, то навряд чи би вони б нападали би на свого сусіда.
Ну, так, звичайно.
Тому, як ми вчора прочитали, що виявляється, що в овальному кабінеті це була якби спеціальна така акція тиску на Україну, то, ймовірно, нам би всім би громадянам України хотілося б, щоб на Росію чинився такий самий тиск, а можливо і більший навіть тиск для того, щоб мир таки настав.
Вистава, да.
Бо мир настане тоді, коли росіяни перестануть, припинять свою агресію.
Ну так. Перш за все, росіяни, а не Україна, так.
Перш за все росіяни і виключно росіяни, тому що не Україна є агресором, є Росія агресором. Ми захищаємося, обороняємо свої домівки, тому як тільки вони звідси заберуться, настане мир.
Минулого тижня, тобто, ну, фактично напередодні телефонної розмови Трампа та Путіна, Україна погодила з американською адміністрацією так, таку звану угоду про рідкоземельні метали. Скажіть, ви, як заступник голови Комітету Верховної Ради з економічного розвитку, читали цей договір? Чи вивчали його ваші колеги з комітету? Можливо, голосували?
Ця угода, вона була погоджена навіть трошки раніше, ще до тих подій, які сталися в овальному кабінеті. Вже тоді українська делегація мала документ, який ми були готові підписувати з американськими партнерами.
Так. Ну, потім була ще одна зустріч, і... Да.
Звичайно, да. Текст цієї угоди – це міжурядова угода, тобто це угода між урядом нашим і урядом американським. Це рамкова угода за своєю суттю, вона не потребує ратифікації парламенту, саме ця угода, тому до її розробки залучені відповідні представники уряду.
А яка потребує?
У разі, якщо ця угода буде підписана, рамкова, слідом за нею буде вже більш детальний документ, який, ймовірно, буде потребувати ратифікації парламентом.
Так.
І от той документ, який буде потребувати ратифікації парламентом, звичайно, він буде опрацьовуватися депутатами у відповідних комітетах, розглядатися, дискутуватися і е, у разі відповідності нашим інтересам буде схвалений парламентом. Тоді депутати будуть залучені до цього процесу.
Добре, повернемося <clears throat> до Дніпра та спробуємо пройтися освітніми маршрутами, які ви пропонуєте для проходження учням шкіл Лівого берега. Розкажіть докладніше про цю ідею.
Ми на лівому березі Дніпра створюємо екосистему технічної освіти. Цей проєкт, на відміну від багатьох інших, ми його майже не зупиняли під час повномасштабного вторгнення, тому що, незважаючи на те, що йде війна, все одно вчити дітей ми маємо, тому що війна закінчиться, країну потрібно буде відбудовувати, Відбудова країни потребуватиме дуже багато кваліфікованих інженерів, кваліфікованих робітників.
Ну так.
І якщо ми їх зараз не підготуємо, то може так статися, що нам не вистачить фахівців для відновлення країни. Тому на лівому березі Дніпра, і вже так починаємо розширюватись, ми розвиваємо екосистему технічної освіти. Ми її будуємо на кількох принципах. Перше, оскільки я обраний на лівому березі, я хочу, щоб ті діти, які там живуть зараз, продовжують знаходитися тут в Дніпрі, щоб вони мали доступ до найсучасніших освітніх можливостей прямо там, де вони живуть. Щоб вони не були змушені шукати їх десь в інших містах, в інших місцях, mm. кудись далеко їздити. От вони живуть на жилмасиві Лівобережний, три, Калинівський, чи райончик, чи Придніпровськ. От, будь ласка, там є хороша школа, хороший вчитель, хороше обладнання, можна опановувати.
А є таке вже в інших містах?
Я думаю, що такого роду система для Дніпра, вона унікальна, і навпаки до нас їздять представники з інших регіонів. Нещодавно львів'яни були, там інші колеги скоро приїдуть, для того, щоб цей досвід переймати. Дивіться, і це якраз друга теза важлива. Дніпро – це є промислове місто. Це, це суть, одна з таких сутностей Дніпра – це промисловість.
Так.
Да? Тому де як не тут готувати висококласних технічних фахівців. Тому от перше, це, що діти мають доступ до сучасної освіти там, де вони живуть. І друге, Дніпро – промислове місто для того, щоб це місто жило і розвивалося, щоб підприємці тут працювали, могли сплачувати податки, їм потрібні працівники. Відповідно, ця система освітня, вона має забезпечувати достатню кількість кваліфікованих кадрів.
Ви починаєте готувати їх в школах.
Ми починаємо готувати їх в школах, да, для того, щоб дитина під час навчання в школі могла е, зрозуміти, яка спеціальність їй ближча, і з огляду на те, який предмет дитина більше любить в школі.
Угу.
От якщо дитина любить, наприклад, фізику, інформатику, такі технічні дисципліни, ми запропонуємо стати інженером-мехатроніком. Для цього є лабораторії мехатроніки, дитина в них зрозуміє, що це.
Це вже інший рівень, так?
Це в школах це обладнання шкільне, таке спеціальне, щоб дитина могла з ним ознайомитись. Вона зрозуміє, що це, свідомо зробить вибір на користь технічної спеціальності.
А ті кабінети теж в школах?
Да, вони всі в школах знаходяться, і вони інтегровані в навчальний процес в середній школі, відповідно, в тих школах, там, де буде старший клас. І дитина свідомо зробить вибір технічної спеціальності, поступить в вуз, випуститься і буде інженером-мехатроніком, тобто зможе обслуговувати роботів, автоматизовані лінії і так далі. Якщо ж дитина, наприклад, сподобається їй в кабінетах праці працювати, тут кабінети технологій це називається зараз, на сучасному обладнанні, верстати, інструмент і так далі, дитина зрозуміє, що фах, наприклад, оператора верстата з Ч П У, чи зварника, чи токаря, чи електрика – це щось, що її приваблює, значить, відповідно, дитина зможе зробити вибір на користь кваліфікованої робітничої професії, вступити в заклади профтехосвіти, які вже теж ми починаємо їх приводити до тями, і матиме кваліфіковану робітничу професію, яка зараз оплачується часто не менше, а то і більше, ніж, наприклад, якісь спеціальності юридичні, економічні.
Ну, а якщо дитина, ну, пройде весь освітній маршрут ваш і потім іншим маршрутом Поїде в іншу країну, наприклад.
Дивіться, ми від цього не застраховані, але ми будуємо.
Там теж непогано платять.
Дивіться, ну там непогано платять, да, не всі. Дивіться, ми живемо в світі, в якому від цього застрахованим бути не можна. Навряд чи ми мріємо про те, щоб обгородити країну заборами, встановити якийсь залізний занавіс, але ми маємо створювати умови, коли тут буде добре.
Ні, навпаки.
Тому, відповідно, от якщо батьки бачать, що дитина може ходити в школу тут, мати сучасну освіту тут, значить вони вже розуміють, що можна тут залишатись, можна тут жити. Ну, звичайно, якщо безпекові обставини якби будуть дозволяти.
Ну так. І працю.
Якщо підприємства будуть розвиватися, матимуть інвестиції, зможуть пропонувати робітникам, інженерам таку зарплату, щоб їм було нецікаво їхати в Польщу.
Ну так.
Це от над, над цим ми працюємо. Тобто людина має оплачувати, мати гідну зарплату тут, має мати затребувану професію, щоб е, працювати. Ну і відповідно такі підприємства зможуть виготовляти продукт світового рівня, який можна експортувати і бути успішним.
О, дивіться, успіх будь-якого освітнього проєкту багато у чому залежить від, ну, викладачів, від їхнього рівня та кваліфікації. Чи є у нас такі вчителі, які, ну, працювати зможуть в сучасних от кабінетах мехатроніки, труда, праці?
Ну, дивіться, без, безперечно, якщо ми говоримо про, про кабінети праці, то ми спеціально шукаємо ті школи, де є трудовики, да, як це правильно сказати, вчителі технологій трудового навчання. Бо цих людей мало, цих вчителів, вони далеко не в усіх школах є, тому ми школи, там, де ми робимо кабінети праці, в першу чергу обираємо такі, де є вчитель трудового навчання, який готовий, який, який готовий розібратися з сучасним обладнанням, готовий працювати. А, да, слава Богу, такі вчителі ще є, якимось чином е, вдалося їх, їх зберегти.
Ну, є таке? Бо я пам'ятаю своїх, ну, то ні.
А, дивіться, як тільки в школі з'являється сучасний кабінет праці, вже це абсолютно інша, він відремонтований, світлий, там гарні сучасні станочки, меблі, інструмент є і так далі.
Ну, так.
Там, ну, можливо, в ефірі не варто про таке казати, але ми знаємо, що навіть тоді, коли не всі школи працювали, були відкриті для занять, там в ковід, наприклад, і так далі, то діти просилися в ці школи, щоб прийти в якийсь час і попрацювати, бо їм це цікаво було.
Ну, да. Так, так. Так.
От це, це дуже важливо. Тоді і вчителю цікаво, і дітям цікаво, і ця дитина, вона свідомо обере, обере професію. Тож кабінети праці там, де є вчителі, відповідно, трудового навчання. Якщо ми говоримо про мехатроніку, то її викладають зазвичай вчителі фізики та інформатики. Такі вчителі в школах зазвичай є.
Ну, є, так.
Тут головне питання в тому, хто з них готовий був би отримати додаткову кваліфікацію, бо викладати цю дисципліну просто на загальних знаннях, звичайно, потрібна і методика.
Ну, потрібні ж методики якісь сучасні
Дніпровська політехніка надає цю методику, проводить підвищення кваліфікації вчителів, готує їх до того, щоб вони навчали дітей на цьому дитячому обладнанні да, для мехатроніки.
для мехатроніки, так? Mm.
Да. Тому тут скоріше бажаю, ну, мотивація вчителя до підвищення кваліфікації, до саморозвитку.
Я читав, що У великому освітньому проєкті бере участь Львівська політехніка. Чому саме вона? У нас же є і на, наша політехніка.
Львівська... Ні, Львівська в нашому не бере, бере Дніпровська політехніка.
Ні, не бере? Ага.
Е, Звичайно, коли ще в шістнадцятому році, ще до обрання депутатом, я розпочинав роботу над цим проєктом, ми спілкувалися з різними вузами, але обрали Дніпровську політехніку, тому що ця, саме цей вуз був найбільш орієнтований на результат, на роботу з дітьми.
Так.
Скажімо, хтось нам запропонував направити лист і там провести засідання якоїсь ради, щоб щось розглянути, а хтось нам запропонував, що от вам контактна особа, ми готові розпочинати завтра.
А.
Ну, очевидно, що не так довго ми вже думали.
Ну так, так.
Тому, відповідно, в особі політехніки Дніпровської ми знайшли надійного партнера. І що є дуже важливим. Після того, як ми в шістнадцятому році зробили там першу лабораторію мехатроніки вже з дорослим обладнанням, з професійним, з таким майже виробничим в політехніці, потім в дев'ятнадцятому році зробили там другу лабораторію, а тепер щоразу, коли я приходжу в політехніку з гостями чи там поспілкуватися з, там, з ректором чи з професорами, я бачу нові лабораторії.
Так.
Там є лабораторія і Siemens, і Schneider Electric, і є лабораторія, яку ДТЕК створив.
Ну це вже вони, так?
Звичайно, це вже політехніка сама навчилася залучати партнерів для того, щоб створювати лабораторії, і там тепер є цілий поверх гарно оснащених лабораторій, в яких займаються діти різних спеціальностей. Тобто в вузі з'являється сучасна така матеріальна база для того, щоб готувати інженерів. Це, це, це дуже важливо. Країна, яка хоче перемогти у війні, без інженерів не може перемогти. Бо очевидно, що інженери виготовляють не лише труби і не лише, там, скажімо, якісь вироби з металу, а й деякі інші вироби, які, скажімо, летять туди, куди нам всім дуже хочеться, щоб побільше летіло.
Ну так, так. Колись у Дніпрі було чимало технічних гуртків для дітей. Чи існують вони зараз і чи можуть вони бути залучені у цьому освітньому проєкті?
Технічні гуртки збереглись. От те, що в нашому дитинстві називалося станція юних, юних техніків, деякі з них, ну, скажімо, не покращили з тих часів, коли ще ми з вами туди ходили в свою матеріальну базу.
Ну так, так. Да.
Але також, що є дуже важливим, збереглись викладачі. Це найцінніший скарб. От збереглись ентузіасти, ті, які з дітьми продовжили займатися, тому в рамках цього проєкту ми на лівому березі, да, ми ще до повномасштабного вторгнення ми встигли модернізувати два технічних гуртки.
Ви їх залучаєте, так?
Один по ракетомоделюванню, другий по електроніці.
Угу. Чи отримує цей освітній проєкт підтримку з боку мерії та на, на рівні уряду, можливо?
Це проєкт, який реалізується тут в Дніпрі. Він реалізується у співпраці міської ради Дніпра, у співпраці промислової компанії «Інтерпайп» і політехніки як такого методичного центру. Тому міська рада є повноцінним партнером цього проєкту, вони його фінансують. Всі ремонти в школах, які робляться, робляться за кошти міської ради. Все обладнання, яке купується, купується за рахунок промислового підприємства «Інтерпайп». І от в такій співпраці якби з'являються ці лабораторії, кабінети і в школах, і в закладах профтехосвіти так само. Дніпровська політехніка, вона в цьому процесі має таку методичну складову, вона підвищує кваліфікацію вчителів, допомагає формувати навчальні програми і також задіяна в організації змагань і олімпіад. Це теж дуже важливо, бо е, ми давно вже зрозуміли, що недостатньо тільки зробити матеріальну базу. Да? Знаєте, бувають випадки, що хтось цей кабінет закриє і тільки гостей туди буде. Ні в якому разі так не можна. Ну, окрім того, що діти постійно мають на цьому навчатись, також важливо, щоб талановиті діти змагалися з іншими талановитими дітьми. Тому ми проводимо вже шостий рік змагання з мехатроніки, там, де діти вже і відвідують політехніку, собі там формують уявлення, куди їм поступати. Викладачі політехніки відмічають для себе талановитих дітей, з ними якось консультуються, супроводжують їх, відповідно, якби росте оце ком'юніті, спілкування оце майбутньої технічної еліти.
А чи є бажання зробити такі проекти в інших містах? Приклад є.
Звичайно, ми цим проектом пишаємося, і сюди в Дніпро приїжджають представники з інших регіонів. Були у нас представники з Рівного, зі Львова були представники нещодавно, і інші і колеги-депутати, і представники департаментів освіти, і областей, і міст приїжджають сюди, і ми їм розповідаємо наш досвід. Будь ласка, якщо ви готові у себе таке робити, то...
Ну, гроші потрібні. Ну, добре, що у вас є Інтерпайп. Там. А в інших містах?
Дивіться, слава Богу, в нашій країні багато промислового бізнесу, який розуміє, що якщо не вкладати зараз в освіту, то завтра не буде кому працювати.
Так, так, так. Ну, і вкладають.
Звичайно, вкладають, да, наш досвід, він передовий, він кращий, але до нас приїжджали представники дуже великого деревообробного підприємства з Рівненщини, «Кроноспан» називається. Це величезне підприємство з обсягом інвестицій біля мільярду євро, дуже сучасне, автоматизоване, величезне підприємство. Вони теж відчувають брак кадрів, і вони готові у себе в регіоні розвивати освіту. Приїжджали разом зі своїм муніципалітетом, зі своїм університетом. От спеціально вже в таки...
Ну, це ж довгий шлях. Від школи до підприємства.
Це шлях, шлях довгий, але його в якийсь момент потрібно йти. От якщо почни, почати його сьогодні, ти прийдеш через там п'ять-сім років.
Потрібно, потрібно. Ну так, так.
Якщо ти його почнеш через п'ять років, ти прийдеш відповідно через чотирнадцять років.
Через, <laughs> да.
Ну, тому як, є, <laughs> його просто треба, треба почати робити.
Ну, <laughs> згоден, так.
Тут немає іншої відповіді.
Згоден. А, якою мірою ці проекти допоможуть вирішити кадрову проблему? Ми про неї завжди говоримо. <clears throat> З кадрами у нас взагалі парадоксальна якась ситуація. Тобто працюючих не вистачає.
Про кадри скажемо. Давайте ще я не сказав пару ага. слів про профтех. От профтехосвіта, вона в цій системі займає теж дуже важливе місце.
Так.
От, бо ми говорили про мехатроніку багато, це шлях дитини в інженера.
Так.
А профтехосвіта – це е, якби шлях дитини в кваліфікованого робітника, да, в оператора верстата.
Ну, починається в класі праці. Все одне.
Звичайно, тобто маршрут виглядає таким чином.
Так.
Дитина під час навчання в школі розуміє, що кабінет праці – це її улюблене місце в школі.
Так.
Станки, там, інструмент і так далі, подобається дитині.
Так, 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 так. Ну, це цікаво, так.
Да. Далі дитина сходила на екскурсію, наприклад, в П Т У номер два, яке знаходиться в ен де районі.
Так.
І побачила там сучасні верстати, величезні, гарне приміщення, чисті побутові приміщення, дуже велике, гарне укриття зроблено і так далі. І дитина вже розуміє, що профтех – це вже не вибір останньої надії, а це щось, куди не соромно прийти, гарне, тепло, чисто, сучасне обладнання, зарплату подивилася на сайтах оголошень, скільки оператор верстата з Ч П У отримує.
Ну, так.
І, відповідно, дитина вже розуміє, ага, окей, чому би і ні. На верста-, на верстатників попит є, зарплату хороші платять, вчитись трошки менше треба, ніж в вузі, швидше почну заробляти, будь ласка. Тому от профтех починаємо модернізувати. П Т У номер два так само зроблено у співпраці мерії і Інтерпайпа. А в Дніпрі вже відкрилося два інших заклади профтехосвіти з сучасними майстернями. Це один заклад там, де є майстерня будівельників. Він зроблений у співфінансуванні мерії і держави.
Так.
Я входжу в комісію, яка спрямовує ці освітні субвенції на розвиток профтехосвіти. І ще один заклад профтехосвіти, там, де великий машинобудівний блок, саме по, теж по операторам верстатів. От таким чином ми маємо вже три училища, які, відповідно, готові готувати фахівців робітничих професій, кваліфікованих фахівців в сучасних умовах на сучасному обладнанні. Проблеми кадрів. Дивіться, що зараз відбувається. Є таке поняття, називається структурне безробіття. Воно може трошки складне на слух, але його природа, ну, така.
Так.
От з одного боку є безробіття, тобто є люди, які не мають роботи. А з іншого боку, підприємства не можуть наняти собі людей. Тому що от їм фахівці треба, є зарплати, є на чому працювати, а людей нема. Тобто це означає, що фах тих людей, які шукають роботу, не співпадає з фахом тих людей, які затребувані зараз на підприємствах. І це є проблема.
Є.
Дуже багато наша освіта в тридцять років повипускала всяких юристів, там, менеджерів, економістів, там, кого тільки вона не випускала, а от щось верстатників, там, зварників, електриків, там, монтажників обладнання випускала менше.
Ні, ні, ні.
Ну, це я спрощую, але, але ти, так.
Ну, так, так.
Тому зараз освіта, перекваліфікація, освіта дорослих, підтвердження кваліфікації, яку людина отримала самостійно, в чомусь розібравшись.
Юристи, бухгалтери, так. Ну, це інші проєкти.
Звичайно, але це теж це складові вирішення у цього проблеми структурного безробіття.
Так.
Тобто є люди, готові працювати, є підприємства, готові платити зарплату, просто треба перенавчити людину. Тобто цій людині може бути сорок років, п'ятдесят років, може бути двадцять п'ять років.
Ну і хто це буде робити?
Ті самі заклади професійно-технічної освіти, чи вищої освіти, чи навіть центр зайнятості має систему ваучерів на перенавчання, де людина може прийти, взяти ваучер, і держава фактично оплатить їй це перенавчання. Тому от,
Держава або підприємство може.
держава може підприємство, да, підприємства великі особливо вже мають свої навчальні центри, де вони на якісь спеціальності попроще за три місяці, на якісь за півроку, десь трошки більше, але підприємства також самі готові навчати людей.
Добре. І наприкінці розмови декілька запитань від глядачів, якщо не заперечуєте.
Цікаво, будь ласка.
Як довго протримається Україна і соціальна сфера, якщо Америка припинить фінансову підтримку?
Це, нам буде важко, але ми будемо тримати стільки, скільки потрібно. Якщо говорити більш детально, то за даними, які озвучує Міністерство фінансів, вони розуміють до кінця цього року покриття всіх потреб бюджету за тими домовленостями, які вже укладені з широкою кількістю наших партнерів. На наступний рік робота для того, щоб ми мали фінансування на наступний рік, незалежно від обставин, робота ведеться зараз і почалась ще минулого року. Тобто держава наперед думає про те, яким чином ми будемо забезпечувати наші потреби фінансування, позичаючи, залучаючи гранти і іншими можливостями. На жаль, ми розуміємо, що зараз е, ситуація вона саме така, але виходу у нас іншого нема. Ми будемо триматись в будь-якому разі і до цього докладаємо зусиль, щоб ми були забезпечені всім необхідним.
Добре. Чи планується в Україні підвищення тарифів на комунальні послуги?
Ну, не, не, поки що не планується.
Е, наступне. Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект, який передбачає запровадження кримінальної відповідальності для керівників територіальних центрів комплектування Т Ц К та військово-лікарських комісій В Л К за порушення законодавства про мобілізацію. Як голосували ви і чому так довго депутати заплющили очі на, ну, очевидне порушення?
Я голосував, звичайно, за такий законопроект. Це питання заплющувати очі на щось в країні відбувається багато всяких різних процесів. Якщо подивитись, от яка зараз найголовніша задача у нас є перед країною, яка стоїть, це досягнення миру.
Так.
Перемога у війні, припинення війни на тих умовах, які забезпечать нашу сталу безпеку. Відповідно, це означає, що це потреби армії. Тому, якщо очевидно, що мобілізація як явище не подобається, ну, нікому. Да? Хто хотів піти в армію добровільно, це зробили.
Так, так. Це вже пішли, так.
Да. Військові кажуть, якщо ви хочете, щоб армія була готова воювати, нам потрібно, щоб процес мобілізації тривав.
Тому, відповідно, ми якби дали можливість військовим якби забезпечити цей процес в той спосіб, в який вони вже змогли це зробити. Коли побачили, що є суттєва кількість зловживань, порадившись з військовими, так, вони теж розуміють, що якщо на місцях є зловживання, то потрібна система відповідальності за це, тому така система зараз буде сформована.
З ними обговорювали, так? З військовими.
Дивіться, я це неоднократно повторюю в усіх ефірах, всі питання, які стосуються військових, вони всі обов'язково проговорюються з військовими. Депутати приймають свої рішення саме в такий спосіб. Тому іноді буває заяви від опозиційних політиків, від представників влади, політичні дискусії, але зрештою без військових зараз нема таких людей в, у владі, які би були б готові приймати рішення всупереч позиції військових.
Угу.
Тому що всі розуміють, що саме ці люди зараз вирішують найголовнішу задачу в країні.
І останнє, якою є ймовірність проведення цього року виборів? Та якщо вони будуть, чи збираєтесь балотуватися ви?
Ну, дивіться, говорити про вибори потрібно за кількох умов. Ми вже їх якось обговорювали, їх можна було повторити.
Так, так. Перш всього, безпека.
Перше, безпека на виборчих дільницях, можливість взяти участь у голосуванні громадянам України, які вимушені зараз знаходитись за кордоном, це мільйони людей.
Так.
Це питання має бути вирішено. І третє – це можливість військових балотуватися. Дуже-дуже важливо. Там є люди, які хочуть змінити країну, вони хочуть голосувати, звичайно, але серед них є ті, хто хоче обратись в місцеві влади, мерами міст, народними депутатами, президентом, можливо, хтось захоче висунути свою кандидатуру.
І голосувати теж. Так, так, так. Ну так, так.
Ми маємо дати цим людям можливість бути обраними. Якщо він на бойовому завданні, як йому вести агітацію? Тому, допоки ці три умови не будуть забезпечені, ніякої розмови про вибори бути не може і якби взагалі не варто про це думати. Якщо ми будемо розуміти, що е, настає мир, є гарантії безпеки, тоді після цього можна буде розпочати якісь розмови, але поки що їх вести, на мою думку, не варто.
Ну добре, розпочнемо після цього, <laughs> коли ці, ці умови будуть виконані. Дякую вам, Дмитре, за розмову, за інформацію.
Дякую.
Ну, на все добре.
Дякую. На все добре.